Вчора в Польщу прилетіли шахеди. Вчора Польща було заплановано це, це звірство. Але що я хочу сказати? Оці жарти, я дивлюся зараз, м, всякі такі шутєєчки, що е, там як оце, як українці будуть здавати житло полякам, смішно, сміються. Це війна. І я пам'ятаю, були різні випадки в Польщі. Були, коли мені кричали «Спірдалюй», чому на не війні, чому не на фронті. І знаєте, що я вам хочу сказати? Я пам'ятаю класне відношення поляків. Я пам'ятаю, коли допомагали мені з інсуліном, коли допомагали з житлом. Виплат я таким там ніяких не отримав, до речі, але поляки нам помогли в перші дні війни, дуже сильно помогли. І коли ви там жартувати будете з поляків, що вони якісь там е, не такі, то майте трошечки пам'ять і повагу до тих людей, які помагали. А воно знаєте, як робиться? десять нормальних людей тобі поможе, десять нормальних людей до тебе підійде, а підійде один в пиздень. Вибачаю за дурне слово. І ви будете отих десяти людей судити по впизню. Так було і з українцями в Польщі, коли поляки казали, що українці неадекватні. Коли приїжджали люди, е, війна почалася, люди приїжджали, були нормальні люди, а одне візьме і телевізор вкраде. Було таке? Було таке. Так що майте трошечки повагу, майте трошечки розуміння і, <laughs> ну, буде Бог з вами.